Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді камера від компанії zkteco, а саме модель вісімсот п'ятдесят п'ять P двадцять два C S сім. Це отака камера в циліндричному виконанні з лінзою три і шість міліметра зі звуком. Металічна камера, цифрова, ай пі-шна, п'ятимегапіксельна. Нічого особливого, звичайна інфрачервона нічна підсвітка. Дивимося на наші стандартні значки, дивимося, що вона нам покаже, яка чіткість буде і так далі. Не забудьте перевести свій YouTube, зайти в розширення і поставити розширення хоча б десять вісімдесят пі, тисяча вісімдесят пі, щоб ви могли об'єктивно оцінити чіткість даного зображення. Дивимося. Перший камінь в город, в город даної камери полетить, е, тому що немає навіть цифровий зум, він, до, він взагалі, таке враження, він чотирьох, можливо, кратний навіть. Зближення дуже мінімальне, настільки мінімальне, що давайте подивимося на десять метрів. В принципі, табличку видно ок. Зображення лиця таке, ближче ми вже не можемо. Їдемо далі. п'ятнадцять метрів це при максимальному зумі. Тобто в нас зум більший не робиться. Давайте зробимо ще двадцять метрів. Далі, я думаю, немає сенсу робити, оскільки ми якоїсь чіткості не побачимо, бо ми не можемо дуже близько нормально зближити. От таке зображення, десять метрів, п'ятнадцять видно, двадцять можна догадатися. Видно. Другий камінь, такий величезний, в город даної камери полетить е, через те, що якщо ми візьмемо аналогічні е, камери від компанії Dahua або від компанії Hikvision, вони будуть дешевші. Не суттєво, але вони все-таки будуть дешевші, але камера ця є не дешева, вона досить тримає високу планку по ціні. І якщо ми візьмемо аналогічні е, версії, там двадцять чотири сорок дев'ять від Dahua, чи чотирнадцять тридцять один, чи двадцять чотири тридцять один, це всі чотирьохмегапіксельні камери, вони будуть приблизно знімати і показувати нам чіткість зображення так само. Але це камери провірені, вони мають гарну аналітику і вони є дешевшими. На мою думку, щоб камера зайшла на ринок, це моя суб'єктивна думка, може я помиляюся, е, вона має бути значно дешевшою від провідних компаній, які роблять вже десятками років відеонагляд від таких, як, повторюся, Hikvision і Dahua.
Зробіть дешевшу камеру на відсотків п'ятнадцять-двадцять, тоді вона може зайти в ринок. З такою ціною, а ціна не мала, знову ж, вибачте за повторення, вона не стає в конкуренцію, на мою думку, суб'єктивно, звичайно, ні з Dahua, ні з Hikvision. Дякую вам за перегляд, ставимо палець вверх, підписуйтесь на канал. Впереді ще дуже багато цікавих відео і таких порівнянь. Дякую.